Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Блаженні, слышащие Слово Божие, улюблені браті і сестри. Не завжди ми в нашому житті задумуємось про значення Слова. Адже Слово має велике значення у нашому житті. Насамперед, Слово Боже, яке ми почерпаємо із священних, благодатних, спасительних книг Старого і Нового Завіту, що повчають нас, як правильно себе вести, як налаштовувати своє серце, свою душу, свої почуття, своє внутрішнє духовне життя. По відношенню до Бога, Святої Церкви, ближнього та навіть самого себе. Це надзвичайно важливий факт, коли ми живемо Божим Словом, слухаємо Його, але це ще мало слухати Боже Слово. Слово Боже нам говорить, що треба ще його приводити в дію, тобто виконання. Тому кожен із нас має запримітити своїм серцем, що він може і що не може. Але Боже Слово має таку силу, таку міць, таку стійкість, якщо ми звернемось живим серцем, живою вірою, в надії на милість Божу, не на свої сили, а в надії на милість Божу, то Боже Слово стає творчим актом в нашому житті. Скільки таких було випадків, коли Боже Слово спасало людину, спасало людину від смерті, від недуга та інших непорозумінь. Скільки раз Боже Слово утверждало сімейні розлади, якщо звернутись правильно до Божого Слова. Адже відкриваючи святе Євангеліє, ми приступаємо до самого Бога, черпаючи в глибокій вірі, в надії, що Бог нам поможе. І ми будемо старатись, що б там не сталося, виконувати, що Господь нам пропонує. Але ні в якому разі не можна приходити до Божого Слова з примусом гадалки. А ну, що мені скаже Бог? Закривши очі, відкриваємо Євангеліє і читаємо. Такий підхід до Божого Слова неправильний. Перед тим, як прийти до Божого Слова, ми мусимо прочитати молитву, щоби Боже Слово стало для нас взірцем, стало для нас не примусом, але надією і любов'ю. Адже до нас звертається сама любов, сам Господь. Є ще слово людське. Боже Слово стоїть високо.
Людське слово стоїть нижче. Воно дано нам для загального спілкування у нашому реальному, земному, духовному, матеріальному житті. Для того, щоб ми розуміли один одного. Для того, щоб правильно виражатись словом людським, необхідно очистити своє серце. Тому що ми не завжди можемо правильно мислити, адже слово народжується в думці, в мислі. І як ми сформуємо його, так ми його і виразимо. Але перед тим треба подумати, як правильно сформувати слово, щоб не ранити ближнього ані грубістю, ані духом, ані силою енергії, тому що слово, навіть людське, має велику, особливу, запальну енергію. Тому то насамперед виразитись словом треба подумати. Ось візьміть такий випадок у нашій церкві. Мене це трішечки бентежить. Іде Божественна літургія. Проходить, що не є серце літургії, це Божественний святий канон Євхаристійний, де особливо людське наше серце, а воно має бути не лише людським, але й Божим, наповненим благодаттю Божою, силою не від мирності, а від божественності. Помолившись на каноні Євхаристійному, дійшовши Отче наш, Сказав священник: возглас, яко твоє царство, закрили царські врата. І що твориться після цього в церкві? Ходіння, розмови, навіть шум. І думаєш, порою стоячи у, в алтарі, ніби закінчився в театрі якийсь номер. І люди діляться тим чи іншим. Якщо ми молились Словом, і Слово у нас було Боже в серці, проходило через душу, то ми ні в якому разі будемо боятись промовити лишнє слово. А будемо думати, щоби Слово Дух Євхаристійний перебував в нашій душі якнайдовше, якнайсильніше, адже ми так з вами слабкі у житті. В храмі ми ще так-сяк, а поза храмом. В одному поселенні, браті і сестри, жило дві діви, благочестиві нібито, побожні, які старались усьому, але мали у своєму серці свого життя недух. Перечити ближньому і осуждати вчинки. І так вони все життя своє несли цей неспасительний хрест заперечень і осуди. І їхній духовний отець, преподобний Венедикт Нурсійський, каже їм: чада, я, зап... я вам забороняю осуждати і перечити ближнім.
Але чада не внімали слову духовного Отця. А він їм каже, якщо ви будете продовжувати так і далі творити беззаконня, я вас відлучу від причастя. Але вони не вняли голосу Отця. Проходить певний час, і помирають ті дівиці дві. Хоронять їх у святій церкві. І ось коли диякон виголошував «Елицы изыдите», оглашенні изыдите, то одним-двом монахиням було видіння, що ці дві діви піднімались із могил і виходили із церкви. Це було донесено отцю Венедикту Нурсійському, який, взявши просфору, і почав щиро молитись за цих дів. І тільки молитва старця спасла цих дів. Після цього видіння скінчилось. Що ми можемо, браття і сестри, з вами сказати і зробити висновок? Слово Боже – велика премудрість, велика сила, дана нам для нашого внутрішнього життя, духовного з Богом. Слово людське дано нам для загальносуспільного спілкування. Тому треба користуватись у житті одним і другим зі страхом Божим і розсудливістю. Амінь.